За добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції не зазнала істотних змін. Використовуючи паузу у проведенні бойових дій, терористичні угрупування продовжують атаки на позиції наших військ з використанням артилерійсько-мінометного озброєння, градів та стрілецької зброї. Відтак, за минулу добу штабом АТО обліковано дев'ять випадків відкриття вогню зі сторони терористів. Районами найбільшої активності бандгруп залишаються Луганський, Донецький та Дебальцівський плацдарми. Під час проведення конвою з усім необхідним для захисників міжнародного аеропорту Донецьк бандити відкрили вогонь по колоні. Напад відбито. Усі машини прорвались до позицій кіборгів. В результаті недотримання терористами режиму припинення вогню у зону ураження потрапили позиції наших військ у районі населених пунктів Кримське, Новотошківське, Трудівський, Дебальцево, Чернухіно. Двічі вогонь терористи цілеспрямовано вели по житловим кварталам населених пунктів. На щастя, цього разу обійшлося без жертв серед мирного населення. Відзначаємо, що терористи продовжують підступне руйнування об'єктів інфраструктури населених пунктів Донбасу. Незважаючи на зусилля, які докладаються для відновлення міст та сіл українськими військовими та місцевою владою, представники незаконних озброєних формувань навпаки зацікавлені у максимальній кількості жертв та руйнувань. Адепти так званого «руського міра», як і їхні нацистські попередники під час Другої світової війни, розуміючи, що з кожним днем втрачають підтримку місцевих мешканців, прагнуть залишити по собі випалену землю та руїни.